Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. Любі мої, сьогодні уже 5 січня 2023 року, а я тільки зібралася вам розповісти за свої грудневі шкарпетки. Хто дивиться мене давно, уже, напевно, знає, що з червня місяця Оксаночка Левчук запустила спільний проект, який називався «Шкарпеткова корзинка», і на протязі усього цього часу, починаючи з червня до грудня місяця, ми в'язали шкарпеточки і складали їх у свою шкарпеткову корзиночку. І що я вам хочу сказати? Я хочу сказати, що цей чудовий спільний проект завершився. Я безмежно вдячна організатору, безмежно вдячна усім учасникам, безмежно вдячна вам, любі мої глядачі, за те, що ви підтримували нас в цьому спільному проєкті, писали хороші коментарі, любувалися нашими шкарпеточками. Тобто ви були поряд з нами на протязі усіх цих місяців. Ну і що ж, проект закінчився, дуже сумно розлучатися, але ми не розлучаємося. Ми плавно переходимо, не всі, звичайно, а хто бажає, у новий спільний проект по шкарпеткам, це шкарпеткова скринька дизайнерських бажань. Я залишу запрошення на цей спільний проект, ну, хто цікавиться, знизу в описі під відео. Тому ми знову продовжуємо в'язати шкарпетки. Але зараз не про це. Зараз я хочу підвести підсумки свого грудня. Я вам скажу зразу, що в грудні я була велика молодчинка, я зв'язала 4 пари шкарпеток. Правда, четверту пару я дов'язала уже на початку січня, завершила її 2 числа, але, на жаль, погодні умови не дали мені змоги відзняти відео. Я зараз знаходжуся у мами на Західній Україні і, на жаль, немає ні снігу, немає нічого, лише була пару днів настільки пасмурна погода, що при денному освітленні було дуже тьмяно і пасмурно.
Ніяких освітлювальних приладів я з собою не брала, тому я чекала, коли хоч трішечки вийде сонечко, щоб вам відзняти. І, отже, 4 пари шкарпеток. Найперше, я зараз хочу вставити вам шматочок відео, де я знімала про 3 пари шкарпеток, яких у мене уже, дівчатка і хлопці, немає. Вони були подаровані моїм рідним і близьким, подаровані солдатам зі Збройних сил України, і в мене цих 3 пари шкарпеток немає. Але якими вони вийшли, прошу вас подивитися.
Усім привіт, мої хороші! Ви на моєму каналі Марусина Скринька Рукоділля. І я знімаю це відео для того, щоб показати, які шкарпетки у мене зв'язалися в грудні. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Найперше, хочу показати вам шкарпетки. Знімаю я це відео зарані, у мене лише 27 грудня, і я маю надію, що я ще встигну щось зв'язати до закінчення проекту, але така ситуація, дівчатка і хлопці, що усі шкарпетки, які я вам сьогодні покажу, мені сьогодні потрібно відправити. Отож, знімаю, показую вам і пакую посилочки. Найперше, це жіночі шкарпетки, зв'язані вони на 38-39. Зв'язані вони ось такими косичками. Це був період, коли мене заполонили коси, і я в'язала <laughs> лише косами, напевно, пари три я зв'язала. От, зв'язані вони з німецької пряжі в 50 грамах 210, по-моєму, метрів, 110 метрів. В'язала я на спицях номер 3. От, і ось такі чудові шкарпеточки вийшли. В'язала я їх від резиночки. П'яточку я зробила тут підкову і мисочок закриття стрічкове. Чудовий такий, мені дуже сподобався саме такий дизайн шкарпеток. Я думаю, що я його буду часто повторювати. Дивіться, як гарно виходить п'яточка. Ідейка продовжити візерунок мені якось так раптово прийшла продовжити саме на п'яточці, і дуже гарно виглядає. Я бачу, що наші українські рукоділочки часто використовують такий прийомчик, дуже красиво виглядає на ніжці.
Резиночка 2 на 2 плавно перетікає в візеруночок. Ось коса в поєднанні з смужкою лицевих петель. Коса 4 петлі і ось по 2 петлі смужечка. Гарненькі шкарпеточки. Я підпишу вам на екрані вагу. Щось не заглянула в блокнотик, тому що в'язала ще на початку місяця. От, дуже гарна німецька ця пряжа, мені сподобалася, вона м'ягесенька, вона гарно розпушилася, випустила ось такий пушечок, в руках дуже м'ягенький. І вони їдуть сьогодні на подарунок. І також ще пару, яку я зв'язала в попередньому місяці. Вони зразу біля мене лежать, я вам зразу покажу їх, тому що я їх також пакую. Це зв'язана на 39-40, бачите, також косичками. От, і ця пара також сьогодні поїде. І ще однією парою, яка поїде третьою до жіночих шкарпеток, це чоловіча пара. Зв'язана вона на 46 розмір, з точно такої самої пряжі, тільки чорного кольору. Ось, бачите, я тут додавала ниточку ось цієї пряжі, яка в мене залишилася. Так, ці шкарпетки я в'язала від мисочка, в'язала я їх нерегулярною резинкою 3 на 1, а стопа лицевою гладдю. П'яточка також підкова з клином підйому, з таким гарним клинчиком підйому. І оцю нерегулярну резиночку я й продовжила на всіх шкарпеточках. Так, вагу підпишу також на екрані, десь в районі 92 грамів, по-моєму, ці шкарпеточки у мене затягнули. Ну і зрозуміло, тут 46 розмір, дивіться, пряжа гарно пружинить. Це мене дуже, як то кажуть, порадувало, тому що я знаю, що ніжка у майбутнього власника цих шкарпеток велика і широка, але мені не хотілося, щоб вона злазила з ніжки, тому мені от якраз такий ефект, що пружинить, якраз буде добре. Цей подаруночок я пакую дяді мого чоловіка і його сім'ї. Він є солдатом Збройних сил України, і я думаю, що такий подаруночок, по-перше, зігріє його і порадує всю його родину. Ось, донечці і дружині.
моїм рідним, моїм хорошим. От, я думаю, що хороший подарунок вийшов. От. Якось так. Отже, ці шкарпеточки сьогодні пакуються і їдуть від мене, і я безмежно щаслива порадувати когось. Так, і ще одна пара, яка зв'язалася в цьому місяці, це буквально гарячий-гарячий пиріжечок. Одна <laughs> шкарпетка тільки сьогодні, дівчатка, досохла. Це ось такі шкарпетки. Зв'язані вони ось такої ниточки. У мене залишилося тут 42 грами ще залишилося з моточка. Це була стокова ниточка, 420 метрів на 100 грам. В'язала я їх на шпицях номер 2, в'яжу я на двічці тріо. В'язала я їх від холявки. Ну, так як я завжди в'яжу класичні чоловічі шкарпетки. Резиночка 2 на 2, п'ятка підковка укріплена і мисочок стрічковий. Чисто лицевою гладдю, з клинчиком підйому, все як полагається. Це шкарпетки 43-44 розмір, і це також буде для солдата Збройних сил України, це для мого колеги по роботі. Він приїде буквально післязавтра на декілька днів невеличку відпустку, і я хочу йому спрезентувати такі шкарпетки для того, щоб йому було тепло в ніжки і комфортно захищати нашу Україну. Дуже гарні шкарпетки, мені дуже подобаються кольори, як сідають. І ви знаєте, я спочатку наганяла на цю пряжу, що вона не відкривається. От я другий раз попрала ось цю, напевно, шкарпетку. І ви знаєте, зразу вирівнялася пряжа, розпушилася, вийшов пушок і мені сподобалося. Ну, більш-менш у мене вже, мені вже ця ниточка більше подобається, хоча в роботі вона нормальна. Дівчатка, цю ниточку я купувала у магазині в Інстаграмі, магазинчик називається «Зефір». Ця ниточка коштувала 85 гривень за 100 грам, тобто це ціна взагалі неймовірно приємна. Вона продається без етикеточок, є різних кольорів. Є різні думки про цей магазин. Мені в коментарях писали, що не дуже правильно, не дуже добросовісно вказують і метраж пряжі, і склад пряжі. От, можливо, я також стикнулася з таким.
Але цю ниточку я перевірила. Тому, якщо ви хочете дешеву хорошу ниточку, можете зайти в цей магазинчик, я залишу вам посилання, і таку пряжу без етикеточок ви можете купувати. 85 гривень, дівчатка, ви за таку ціну навіть на стоку зараз не знайдете такої пряжі. Тому я також подумаю ще купити пару моточків. От, тому що, дивіться, виходять красиві, мені подобається, як лягають полосочки. Я думаю, ще подивитися в них таких чоловічих саме забарвлень і пов'язати нашим хлопцям. До цієї ниточки я ще знайду або сіру, або ось таку синю. Тут 42 грами, ще на резиночку, п'ятку і мисочок додати, і буде ще одна пара. Так, ну, так, дуже мало пішло, буквально 57 чи 58 грам на оці шкарпетки вийшло. Так, тут холявка не дуже висока, але, ну, в принципі, нормальна. Така середня, от. Так, ну що ж, ось це всі мої поки що результати на 27 грудня по шкарпетковій корзиночці. І я думаю, що я ще трішечки пов'яжу, і якщо я ще встигну дов'язати ще одну пару, я вам обов'язково зроблю ще одне підключення і розкажу. А на цьому поки що все, такі мої результати. До зустрічі!
Отож, а тепер давайте зараз подивимося на четверту пару шкарпеток, які я в'язала саме для себе. Дівчатка, ось так вони виглядають. Ця шкарпетка попрана, висушена на блокаторі, тому що вона ще пралася вдома. А ця шкарпетка не попрана, не висушена на блокаторі, тому що в мене тут немає блокатора. От, і, звичайно, я її не прала, вже поперу вдома. Ці шкарпетки я в'язала для себе, в'язала по майстер-класу прекрасної дівчинки Юлії з каналу Julia Knit and Life. Це дівчинка, яка проживає в Германії, родом з Казахстану, але вона надзвичайно вболіває за нас, українців, за нашу українську долю, тому Я вирішила і підтримати її, і, по-друге, мені дійсно дуже сподобалися ці шкарпетки з цими фінськими зморшками. В'яжуться ці шкарпетки від мисочка, дуже гарний майстер-клас, все детально пояснює Юлінька, з клином підйому, з прямою французькою п'яточкою, і ось такі, дивіться, які класні. Я їх в'язала собі, мені потрібно було саме в червоних таких відтінках високі шкарпетки, для того, щоб вони трішки виглядали з черевичків. І от я собі такі зв'язала. Ось такі. Тепер стосовно пряжі. Ось це все, що в мене залишилося з моточка, в якому було 70 грамів. Це був неповний моточок, це була стокова ниточка, я її купувала ще в минулому чи позаминулому році на стоку. Єдине, що знаю, що це німецька пряжа. В роботі надзвичайна. Оцей ефект неповного прокрасу мене надзвичайно вразив. Мені так подобається, я зараз вам покажу ниточку. І дивіться, вона ніби частково пофарбована, бачите? Крім того, вона секційна, вона йде ось такими, ну, трішки нерівномірними секціями. Але воно так класно, дівчатка, виглядає надзвичайно красиво. Після прання пряжа випустила трішечки пушечок, показую вам. От, м'ягесенькі. Ну, одним словом, мені пряжа надзвичайно сподобалась. Якби я, звичайно, ще знала, що це за пряжа. Єдине знаю, що це стокова. Ну, і, звичайно, якщо сток, то це європейська якась. Ну, маю надію, що це моя <laughs> улюблена німецька. Але шкарпетки в мене вийшли гарнючі. Скільки вони важать, також не можу сказати. Ну, я думаю, що був десь моточок 70 грам. Отут, ну, максимум 4 грами. Ну, десь біля 70 грамів пряжі, ну, скажімо так, вив'язала я на ці шкарпетки. І тепер стосовно своїх планів, які я планувала у вступному відео. Я тоді наскладала повну корзиночку, я вам ставлю тут посилання, <laughs> кому цікаво, чи всі мої плани здійснилися чи ні, то обов'язково пройдіть, подивіться. Я наскладала цілу корзиночку, і ви не повірите, що з цієї корзиночки я не зв'язала одну єдину пару. Це дитячих шкарпеток, але, бачите, наготовлені вже <laughs> шпиці. Це я планую зробити ось зразу в січні, зв'язати свої Аріночці шкарпетки. Чому я їх не в'язала? Справа в тому, що я вирішила, що листопад-грудень доносити усі шкарпетки, які в нас залишилися з минулого року, вони якраз нам були по розміру нормальні. І лише зараз я помітила, що вже можна в'язати нові шкарпетки, що вже деякі Або прийняли такий не дуже пристойний вигляд, або уже маловаті. От тепер уже можна в'язати і нові. А так просто не потрібно було нав'язувати лишніх пар. У неї було 4 пари шкарпеток, 2 для дому, 2 у взуття, їй цілком вистачало. А так, дівчатка, я зв'язала все, що планувала, і на подарунки. І воїнам я в'язала, і собі гольфи зв'язала. Тобто я виконала усю норму. А тепер єдине, що я забулася, скільки пар шкарпеток я зв'язала за червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, за 7 місяців. І я вам обов'язково порахую і підпишу ось тут на екрані, скільки пар шкарпеток було зв'язано мною під час шкарпеткової корзинки. Звичайно, я могла зв'язати набагато більше, але що маємо, це то маємо. Ось такий підсумок грудня у шкарпетковій корзинці. Ще раз вам усім хочу подякувати і за організацію цього спільного проєкту, і за те, що були разом з нами під час надзвичайних важких таких для нас часів, але ми все подолаємо, ми все зможемо, ми сильні і ми все витримаємо. Ну що ж, <laughs> ось така була наша шкарпеткова корзинка. Переходимо уже у шкарпеткову скриньку, хто бажає в'язати шкарпеточки. Нагадую, що запрошення залишу знизу в інфобоксі. І давайте далі в'язати шкарпетки. Це ж надзвичайно захопливо. Я не знаю, як хто, а я обожнюю в'язати їх. Як їх можна не любити? На цьому все. З наступаючими вас різдвяними святами, любі мої, хто святкує Різдво 7 січня. Бережіться, тримайтеся, бажаю вам життєвого оптимізму, багато-багато сили, віри в себе і в наше ЗСУ, в наш український народ, і все буде Україна. Цілую, па-па-па-па!